Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо шоколадний торт з вишнею «Чорний ліс». Цей торт має неймовірний вершково-шоколадний смак і яскравий смак вишні, тому обов'язково його приготуйте, і ми впевнені, що він вам сподобається. Ми даємо рецепт для приготування великого торту діаметром 24 см і вагою майже 3 кг. Такий торт ви зможете розрізати приблизно на 20 гарних шматочків. Всі пропорції будуть вказані в описі під цим відео. А ви не забувайте підписатися на наш канал і починаємо готувати. З вечора я починаю готувати шоколадний бісквіт на кип'ятку. Для цього мені потрібно 6 яєць. Я їх розділяю на жовтки і білки. Далі до жовтків і білків додаю дрібку солі. Білки ставлю у холодильник і збиваю жовтки. Починаю збивати жовтки міксером і поступово додаю половину цукру від загальної кількості, яка вказана в рецепті. Тобто до жовтків я додаю приблизно 100 г цукру. Збиваю жовтки і декілька разів в процесі збивання зупиняю міксер і силіконовою лопаткою збираю все по краях і по дну миски і продовжую збивати. Жовтки з цукром збиваю до побіління і пишності. Тепер вливаю 150 мл олії без запаху і смаку. І на мінімальних оборотах міксера все збиваю. Після того, як я додала всю олію, виключаю міксер і додаю 60 грам алкалізованого какао. Алкалізоване какао купую у кондитерському магазині. Це какао дає неймовірний шоколадний смак і аромат для бисквіту. Просіюю через сито, далі перемішую лопаткою і збиваю міксером декілька секунд до однорідності. Тепер до шоколадної маси вливаю 120 мл кип'ятку. Замість кип'ятку можна вливати 120 мл дуже гарячого молока. Перемішую, а далі збиваю міксером до однорідності. Тепер беру 165 г борошна, додаю 30 г кукурудзяного крохмалю і 3 чайних ложки розпушувача. Перемішую і до шоколадної маси додаю половину цього борошна. Просіюю через сито, далі перемішую силіконовою лопаткою і збиваю міксером до однорідності, але довго збивати не потрібно, лише до однорідності. Далі виключаю міксер, мию вінчики і протираю їх насухо. Тепер чистими вінчиками починаю збивати білки. Коли починає утворюватися біла піна з білків, поступово додаю другу половину цукру, яка у нас залишалася, і продовжую збивати. Білки нам потрібно збити до стійких піків.
Тепер до шоколадної маси поступово в три етапи додаю збиті білки. Зараз міксер уже не використовую, його не включаю, а лише все акуратно перемішую вінчиком. Додаю другу частину білків, знову перемішую вінчиком, додаю третю частину білків і знову перемішую. Далі до шоколадної маси додаю борошно, яке в нас залишалося, просіюю його через сито і перемішую вінчиком до однорідності. Перемішувати потрібно дуже акуратно і легенько. Після того, як вмішала все борошно, обов'язково силіконовою лопаткою все ретельно промішую по краях і по дну миски, для того, щоб не було непромішаного борошна або непромішаної шоколадної маси. Готове шоколадне бісквітне тісто виливаю у форму діаметром 24 см і випікаю у духовці приблизно 60 хвилин при температурі 180 градусів. Готовність бісквіту завжди перевіряю дерев'яною паличкою. Вона має бути суха і чиста. Готовий бісквіт дістаю з духовки, знімаю з дечка і залишаю його вистигати 10 хвилин на решітці. Далі через 10 хвилин знімаю фольгу і знову залишаю його вистигати. Потім шоколадний бісквіт вирізаю ножем з форми, знімаю її і залишаю бісквіт вистигати при кімнатній температурі приблизно 30-40 хвилин. Лише після того, коли бісквіт повністю вистигне, загортаю його у харчову плівку і ставлю в холодильник на ніч для того, щоб бісквіт відпочив, а волога в ньому рівномірно розподілилася. Наступного дня дістаю бісквіт з холодильника, знімаю харчову плівку і нарізаю хлібним ножем. Бісквіт дуже легко нарізається і майже не кришиться. Спочатку хлібним ножем зрізаю верхівку бісквіту, а далі розділяю його на три однакових коржі. Шоколадний бісквіт виходить дуже смачний, пористий. Приготуйте його за цим рецептом і вам дуже сподобається. Тепер нам потрібно приготувати вишневу начинку. Для цього я беру 500 г замороженої вишні, перекладаю її у ємність, яку зможу поставити на плиту, додаю приблизно 100 г цукру, це 5 столових ложок, перемішую і залишаю для того, щоб вишня повністю розмерзлася і пустила сік. Далі ставлю її на плиту, підігріваю на маленькому вогні, постійно помішуючи, довожу до кипіння і кип'ячу приблизно 20 хвилин. Тобто вишню потрібно проварити приблизно 20 хвилин. Далі знімаю її і залишаю на ніч, для того, щоб вона вистигла і пропіталася.
Наступного дня проціжую вишню через сито для того, щоб відділити ягоди від вишневого сиропу. Вишневий сироп розділяю на дві рівних частини. Однією частиною буду просочувати шоколадний бісквіт, а з другої частини вишневого сиропу приготую конфітюр. 1 столову ложку цукру додаю приблизно 2,5 чайних ложки кукурудзяного крохмалю, перемішую, далі висипаю цю суміш до вишневого сиропу, перемішую вінчиком, а далі ставлю на плиту на маленькому вогні, постійно помішуючи, довожу до кипіння і кип'ячу 1 хвилину до загустіння. Далі знімаю вишневий конфітюр з плити, перемішую і залишаю вистигати. Поки вишневий конфітюр вистигає, я кожну ягоду вишні нарізаю на половину або на четвертинки і додаю до вишневого конфітюру. Приготуйте вишневий конфітюр саме так, як ми показуємо на відео, і це буде дуже смачно і ніжно. Вишневий конфітюр, який ми готуємо, це не просто додати ягоди вишні в торт, це щось надзвичайно смачне. Далі ввечері я готую крем-сир зі сметани. Для цього я видавлюю 2 пачки сметани жирністю 20% на марлю, на сито і ставлю у холодильник. Зв'язую кінчики марлі і ставлю у холодильник на ніч. Наступного дня дістаю сметану з холодильника, зливаю з неї приблизно 200 г зайвої сироватки і отримаю 500 г дуже смачного крем-сиру зі сметани. Перекладаю цей крем-сир у миску, в якій буду готувати крем для торту. Для приготування крему нам потрібно збити холодні жирні вершки. Беру високий стакан від блендера, попередньо стакан і вінчик я поставила у морозилку приблизно на 10 хвилин. Наливаю 300 мл холодних жирних вершків. Я використовую вершки Преміале 33%. Вершки у мене стояли у холодильнику. Збиваю вершки до м'яких піків. Далі до крем-сиру зі сметани додаю цукрову пудру. Також додаю декілька крапель ванільного екстракту, перемішую силіконовою лопаткою і виливаю збиті вершки. Вершки я збила до м'яких піків. Знову перемішую лопаткою, а далі приблизно 20 секунд збиваю вінчиком до однорідності. Виключаю, тепер лопаткою збираю все по краях і по дну миски, перемішую крем і знову збиваю вінчиком, теж приблизно 20 секунд, недовго. Все, сметанно-вершковий крем готовий. Перемішую його силіконовою лопаткою, він виходить дуже смачний, ось такий гладенький, і з ним дуже легко працювати. Цей крем я розділяю на три однакових частини і перекладаю у три кондитерських мішки.
У нас все готове для приготування торту, тому починаємо збирати шоколадний торт з вишнею "Чорний ліс". Викладаю перший бісквітний корж, просочую вишневим сиропом і видавлюю крем. Розрівнюю крем лопаткою, далі роблю з крему бортики, так як показую на відео. І викладаю вишневу начинку. Приготуйте вишневу начинку саме так, як ми показуємо в цьому відео, і ви будете здивовані, наскільки це смачно і ніжно. Далі поверх вишневої начинки видавлюю крем і розрівнюю ложечкою. Ставлю другий бісквітний корж, розрівнюю крем по краях, по боках торту і на цьому етапі одягаю ацетатну плівку. І далі все повторюю, просочую бісквітний корж вишневим сиропом, видавлюю крем, розрівнюю ложечкою цей крем. Далі з крему роблю бортик і коли видавлюю крем, то трішки не доходжу до ацетатної плівки. Викладаю вишневу начинку, поверх начинки знову видавлюю крем, так щоб крем повністю закрив цю начинку. Розрівнюю і далі ставлю третій бісквітний корж. Для того, щоб акуратно поставити бісквітний корж, я роз'єдную ацетатну плівку. Ставлю третій бісквітний корж і знову її з'єдную. Просочую бісквітний корж вишневим сиропом, а далі накриваю харчовою плівкою в контакт. Також поверх торту одягаю кондитерське кільце, зажимаю його і відправляю торт в холодильник на ніч, мінімум на 8 годин, для того, щоб він пропітався, а крем стабілізувався. Поки торт стоїть у холодильнику, я готую шоколадну кору для декору торту. Відеорецепт, як приготувати таку кору, буде у нас на каналі наступним після цього відео. Така кора готується дуже легко. Наступного дня я готую шоколадний крем для вирівнювання торту. Спочатку збиваю холодні жирні вершки до м'яких піків, далі у миску перекладаю сир маскарпоне, додаю до сиру маскарпоне цукрову пудру, перемішую і декілька секунд збиваю до однорідності вінчиком, але не довго. Сир маскарпоне збивати довго не можна, оскільки він може розшаруватися. Тепер виливаю збиті вершки, перемішую і збиваю вінчиком до однорідності. Виключаю, лопаткою збираю крем по краях і по дну миски, перемішую його і знову збиваю вінчиком приблизно 10-15 секунд, але не довго. Тепер до крему виливаю розтоплений чорний шоколад. Шоколад я розтопила у мікрохвильовці імпульсами по 10 секунд. Виливаю шоколад і швиденько все перемішую вінчиком, для того, щоб шоколад не застиг у холодному кремі.
І тепер збиваю вінчиком до однорідності приблизно 10 секунд. Тепер знову збираю лопаткою все по краях і по дну миски, виливаю залишки шоколаду, знову перемішую і збиваю вінчиком до однорідності приблизно 10-15 секунд. Довго збивати шоколадний крем не потрібно, оскільки він може дуже швидко розшаруватися. Крем готовий, перемішую його і перекладаю у кондитерський мішок. Такий крем я готую перед тим, як буду вирівнювати торт. Цей крем не ставлю у холодильник, оскільки він дуже швидко стабілізується. Після того, як я приготувала крем, одразу дістаю торт з холодильника, знімаю харчову і ацетатну плівку, знімаю кондитерське кільце і починаю вирівнювати торт. За допомогою кондитерського мішка наношу крем спочатку з боку торту, вирівнюю шпателем, далі наношу крем зверху торту і вирівнюю лопаткою. Після того, як я рівномірно розподілила крем зверху торту, за допомогою лопатки роблю ось такий візерунок, як показую на відео. І тепер знову шпателем вирівнюю торт по бокам. Серветкою витираю підложку, щоб вона була чиста. І тепер на цей крем прикріпляю шоколадну кору. Відеорецепт, як приготувати шоколадну кору, буде наступним після цього відео. Кору просто прикріпляю на крем і легенько притискаю пальчиком. Після того, як я прикріпила всю шоколадну кору, беру силіконову кісточку і роблю ось такі рухи. Це для того, щоб не залишалися відбитки пальців там, де ми притискали шоколадну кору до крему. За допомогою кісточки буде візерунок. Тепер торт ставлю у холодильник приблизно на 4 години для того, щоб крем стабілізувався. Через 4 години дістаю торт з холодильника і присипаю какао-порошком. І далі починаю прикрашати торт. Я вирішила прикрасити цей шоколадний торт з вишнею зеленим бісквітним мохом, шоколадними грибочками і шоколадним зайчиком. Рецепт, як приготувати зелений бісквітний мох, є у нас на каналі, а також я напишу рецепт цього моху в описі під цим відео. Шоколадні грибочки я купувала у магазині Рошен. Ці грибочки всередині повністю шоколадні і дуже смачні.
Торт вийшов діаметром 24 см і вагою майже 3 кг, тобто це великий торт на велику компанію. Я готувала цей торт на день народження. Всі гості, хто його спробував, сказали, що він дуже смачний, неймовірно ніжний, всім сподобалась вишнева начинка, дуже смачний шоколадний бісквіт і дуже смачний сметанно-вершковий крем. Приготуйте такий торт за нашим рецептом. Ми впевнені, що він вам дуже сподобається. Якщо вам відео сподобалося, ставте нам лайки і пишіть коментарі. До зустрічі!